Доброго дня, Миронівка, доброго дня, наші земляки. Давайте гучними оплесками зустрінемо нашого чемпіона Олександра ГУЛЯЄВА та його тренера Максима МОРОЗЕНКА. Прийміть, будь ласка, коровай від наших миронівських хліборобів. Ми раді вас зустрічати на миронівській землі. І давайте, будь ласка, зараз увага на екран, подивимося, як йшов шлях чемпіона до чемпіонства. Також вітаємо чемпіона і Миронівська міська рада висловлює подяку Максиму Морозенку, тренеру збірної України зі змішаних єдиноборств М М А, за вагомий професіоналізм, відданість тренерській справі. Тож від імені міського голови, від Віталія Миколаївича, вітаємо, дякуємо вам. Хочу надати слово першому заступнику Миронівського міського голови Дмитру Жукотанському, і він вручить подяку Олександру ГУЛЯЄВУ.
Саш, ну сказати, що у нас переповнюють емоції, це нічого не сказати. Про те, що ти являєшся куміром, тому що ми там з Максимом декілька слів говорили, як хлопці, коли ти приїжджаєш туди на місце в зал, як хлопці обліплюють і слухають уважно, наскільки ти професійний, нові, нові прийоми і нові враження від тих чемпіонатів, яких ти проходиш, це, безусловно, є куміром і фактом того, що ти є кумір для багатьох поколінь, які підростаючі, і дай Бог здоров'я бути і надалі таким чемпіоном і бути нашим миронівським Макгрегором на світовій арені. Це перше. Друге. У нас, шановні присутні, у нас є від Миронівської громади перша перемога над руснею. І це якраз Саша в чемпіонському бою переміг російського бійця і став чемпіоном світу. Саш, ми хочемо зробити таку подяку для тебе.
Хочу побажати, щоб це була не, не тільки, це тільки старт до великих, до великих перемог і великих звершень. Макс, величезна подяка за таких чемпіонів, яких ми зустрічаємо, і точно для нас гордість на цій площі. Це вже традиційно стає зустріччю таких весомих людей і таких чемпіонів, яких, яким ти даєш ці можливості і прокладаєш цей шлях. Це велика робота, і тільки ті, хто навколо цієї праці, можуть оцінити, наскільки це клопітка, важка. Тим більше там історія, насправді, кому буде цікаво, ви можете по-, по-, поспілкуватись вже окремо, як це все починалось, і як від поріза і зашивання рук, і боязні з-, з-, зійти з чемпіонату.
Всім доброго дня. Дійсно дуже приємно, що у нас така традиція, що люди зустрічають, а ми розуміємо, що ми робимо це не просто так, що цей труд цінується. І дійсно, е, всі ми бачимо тільки нагороди на п'єдесталі, але щоб дійти до п'єдесталу, дуже такий шлях, не, не завжди все виходить так, як ми хочемо. Цього разу ми зовсім думали, що ми не будемо приймати участь. Ми приїхали в Сербію, і так вийшло, що Саша пішов в душ і лопнуло стекло. Е, Стекло лопнуло так, що порізало руку, порізало ногу дуже глибоко. І коли привезли в лікарню, з'їхалися е, медики Ю В В, це організація, яка організовує. І було п'ятдесят на п'ятдесят, чи буде він приймати участь. Е, Сказали, що можна приймати участь, але при тому умові, якщо зашиють е, рани, що вона буде не відкрита, а буде зашита на нозі і на руці. Наступне було питання, що не можна робити наркоз, бо буде допінг-контроль. І його зашивали, як, як ото у фільмах, без е, наркоза, ногу зашивали, руку зашивали. Наступний етап дуже погано йшов, йшла вага. Е, Щоб ви розуміли, для того, щоб йому приймати було участь у цьому чемпіонаті, йому треба було скинути десять кілограмів. Він зігнав вагу, тобто останні, останні два, два кілограма дуже йшли дуже важко. Ми вже мучилися, ми не спали там, ну, це було на переживаннях. Е, і це, зашили. Потім наступний етап – це чи зможе він працювати, бо нога ж поранена, він не може ні упору зробити, нічого. Але слава Богу, в нас все вийшло. Так що дякую всім.
Це кров, це пот, це перемога і це гордість. Дякую вам. І швидше нам до перемоги, тому що ці результати ми можемо приумножати при мирному небі. Хлопці, дякую вам.
Що ж, дякуємо, миронівчани, дякуємо громада за, за те, що у нас є такі чемпіони, а вам нових звершень. Дякуємо за увагу. На все добре.
Олександре, звичайно, перш за все, вітання із таким досягненням, з такою перемогою, тому що це перемога для всієї нашої громади. А що для тебе означає ця перемога?
Е, ну, це такий крок до, маленький крок до нашої перемоги над е, супротивником на лінії фронту, я так вважаю, тому що представляв е, нашу країну, наш прапор. Дякуємо підтримки З С У, які зараз боронять нашу територію. Я старався з усіх сил в цьому фіналі, щоб не допустити ніяких помилок. І було бажання навіть не виграти перше місце, а просто щоб цей покидьок програв.
Так що це було дуже важливо з усіх точок зору, можна сказати. Скажи, будь ласка, твій спортивний шлях, до речі, коли він почався?
Е, Я займаюся з дві тисячі одинадцятого року, мені тоді було вісім, я прийшов в спортивний клуб «Арена». І так потрошку починали вигравати районні змагання, обласні, чемпіонати України і світу.
Чи ти думав, що ти станеш чемпіоном світу на такому рівні?
Е, ну, в дитинстві це були просто мрії, але потім, коли почав е, вигравати, бачив, що в мене вийшло, тренер вірив в мене і також підтримував, допомагав у всьому, то тоді вже це стало не просто мрією, а ціллю, і зараз вже ця ціль здійснена.
Що, на твою думку, надважливо у твоєму спорті?
Насамперед, мені здається, що найважливіше – це дисципліна, тому що якщо брати до уваги мотивацію, мотивація з часом згасає, і, а м-, ди-, дисципліна постійно тренуватися і все. І продовжувати тренуватися.
Які твої плани на майбутнє?
Плани відновитись після змагань і продовжувати тренуватись, не дивлячись ні на що. Продовжувати вигравати, їздити на змагання, приймати участь.
Ну, ми ще трошки повернемося до того особливого випадку, який з тобою трапився на цих змаганнях, до того поранення, до тих усіх моментів, які оточували цю ситуацію.
Ти вірив в те, що ти витримаєш, вийдеш на арену і переможеш?
Е, Так, не було ніяких вагань. Я знав, що якщо я вийду вже на поєдинок, то я вже буду битись до кінця, не дивлячись ні на що.
Максиме Леонідовичу, також щирі вітання з ще одною великою перемогою, тому що перемоги вихованців, спортсменів, якими опікуєтеся, це надважливо для тренера. Що відчували, коли побачили, що перемога наша?
Ну, спочатку не вірив, до останнього <clears throat> фінальний поєдинок був дуже напружений, і вони йшли з суперником бал в бал. Тобто кожен бал було іменно напругою, і коли вже збірна України вся кричала і аплодувала, я все одно ще стояв, чекав, поки до останнього піднімуть руку, щоб не змінили рішення, не змінили нічого. І вже тоді, коли підняли руку, я вже зрозумів, ми це зробили. На перешкоді просто було багато перед цим чемпіонатом, було проблем, було всього. <clears throat> Даже так по секрету для всіх скажу, що пару днів я принципово ні від кого не брав е, трубку, е, бо був зосереджений більше на е, тому, щоб у нас усе вийшло, не хотілося там розказувати усім, які в нас проблеми і так далі. Ми... Але Саша не здався після цього всього, я маю на увазі після порізів, після того, як... Ну, я, я тільки можу уявити, ви розумієте, що таке просто змагатися, що таке змагатися травмованим після порізів і після цього. Я побачив, що він настроєний, налаштований, що він готовий йти далі, і потім тільки мене вже аж, скажімо так, стало легше, я зрозумів, що у нас усе вийде. Ну і під час поєдинку, коли йшло все не так хорошо, я казав: Саш, у нас вийде, зараз просто не, не опускай руки, у нас ще чуть-чуть, і ми зараз переламаємо хід зустрічі, і ми обов'язково виграємо. І так вийшло, що перший раунд був за нейтральним, а другий, третій ми забрали. По піщинки, по піщинки не зламався, опять же, і <clears throat> коли були ці порізи, казав, що зрозумій, це, мабуть, Боженько нам дає такий іспит, але він розуміє, що ми його обов'язково пройдемо, і у нас все вийде. Я говорю, не звертай на це уваги, я розумію, що це боляче. Наш, я ж говорив тільки, що ще була проблема із важко йшла вага, це теж була така, ну, серйозна, да, тобто воно нам трохи заважало рана, вага, і воно все до кучі. Але нічого, все вийшло, ми раді, слава Богу, дякуємо Збройним силам України.
Ми старались не підвести, щоб вони теж мали, бачили, що ми можемо їх перемагати, і, а вони так же само будуть перемагати на лінії фронту.
чотирнадцять років тому чи була віра в того юного маленького спортсмена, що він досягне таких висот?
Ну, що досягне таких висот, ні, але е, то, що він е, був топ-лідером, да. А вон, вони зразу, ті, хто приходять, е, там, треба їм <clears throat> рік, і можна вже побачити якісь задатки, особливо вже у віці вісім-дев'ять років. Ну, ну він дійсно, він завжди був лідером. Ну, і чесно, <clears throat> не всі спортсмени дарять такі емоції, які ти переживаєш на таких чемпіонатах. Ми бачимо цю перемогу, але є і поразки в нас, і є різні ситуації. І коли ти приїжджаєш додому з поразкою, ти часто задаєш собі запитання, може все вже, може твій потенціал тренера вже пройшов і ну, вже далі нічого не вийде. Але Саша дає надію, що у нас все хорошо, що, опять же, ніколи не можна опускати руки.
Що, на вашу думку, для вас, як для тренера, найголовніше?
Найголовніше це травми, щоб було без травм. Я дуже хвилююся, коли вони получають травми, отримують травми. У нас такий вид спорту, що ну, у нас травми йдуть паралельно з нашим цим. Переживаю за весозгонки. Це теж дуже велика нагрузка для організму. Ну, уявіть, треба зігнати багато кілограм за якийсь там час. Це дуже, дуже велике навантаження. А окрім того, коли ти зганяєш, тобі ще треба й показувати результат. Саме головне, що без травм, без е- ущербу для свого здоров'я. Це для мене саме головніше. А там ми все переможемо, всіх переможемо.
Можна сказати, що це є плани.
Та ми далі плануємо, ми хочемо. У нас ось через десять днів я знову уїжджаю. Не, не, не можу зрозуміти, чи я вспію восстановитися, але на через десять днів Греція, чемпіонат світу Ю двадцять і Ю сімнадцять, да? Якщо не помиляюсь. У нас е, Тарасенко Єгор буде представляти Україну в складі збірної. Теж дуже хороший, перспективний хлопець. Зараз іде, от у нього щось десь якось завжди не виходить, але зараз такий пішов у нього період, коли він цілеспрямовано йде до своєї мети, і мені це дуже подобається. Я думаю, що він скоро, ми про нього дуже часто будемо чути. І Ілля Святун. Теж По, по піщинки, по піщинки йде до свого. Так що будемо далі вболівати, через десять днів, дасть Бог, ми знову тут зустрінемося.
Людмила Миколаївна, що ви відчували, коли почули «Саша чемпіон»?
Ну, ми завжди за нього дуже сильно вболіваємо з невісточкою, з папою. І це, ну, ми завжди відчуваємо гордість. Кожна його перемога – це є якийсь, ну, наш вклад в цю перемогу. Це його мрії. В першу чергу для нас що саме головне? Щоб збувалися мрії наших дітей. Так. І його мрії збуваються кожного разу, коли він перемагає. І ми, ну, це не передать просто словами, а саме в першу чергу гордість за своїх дітей.
Однозначно гордість. Ви сьогодні почули, що шлях до перемоги досить складний був. Та ще й не просто складний, а з травмами. Коли ви почули цю історію, що ви відчули?
Ну, я її почула, звісно, кілька днів назад, е, за день до участі. І в першу чергу, так як казав тренер, це було жах, тому що, ну, чи прийме він участь. Він скільки до цього йшов, скільки зусиль доклав. Це тренувань безмежно, по дві тренування, два тренування в день, це харчування також. І, ну, важко, було дуже обідно за нього, що якщо не допустять, ну, було б дуже шкода.
Що ви зараз побажали своєму чемпіону?
Йти далі в такому ж темпі, не зупинятися до перемог.